Добрий вечір. З вами я, Олександр Бригинець, та канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні хочу поговорити про відволікаючі маневри навколо україно-російської, чи точніше російсько-української війни. Але перед тим хотів би подякувати, сьогодні надзвичайно багато людей стало спонсором мого, мого каналу. Е, і питають мене, чому тільки тридцять гривень для того, щоб стати спонсором каналу. Ну, я поясню, тому що спонсорство каналу – це не фінансування його, це ви просто е, демонструєте, що ви е, зацікавлені в каналі, що ви готові заплатити е, там кілька копійок за те, щоб, чи кілька гривень для, для того, щоб підтримати канал і морально підтримати автора передусім. І тому е, ця сума не така велика, і е, я вважаю, що це правильно, що вона така невелика, так що вибачайте, якщо хтось може більше, донатьте, будь ласка, там в описі від сьогодні, від з даного моменту з'являється е, картка і банк е, Небесної люті. Небесна лють, хто не знає, хто ще не, не працював зі мною в інших мережах, це е, батальйон безпілотних систем е, шістдесят сьомої О М Б Р. Вони зараз знаходяться на межі е, Курщини і Сумщини, б'ють корейців і московитів дронами, дуже багато з яких ми е, їм купували, дуже багато дронів. Ми, ну, кожного місяця ми намагаємося провести один збір, і це десь тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят дронів. Для них це мало, для нас це багато, зрозуміло, і так далі. Тому ці дрони, е, е, вони, ну, важать багато. Ми навіть е, вели з ними там проект по дронам, які працюють на оцій е, оптиці і залітають далеко, і так далі, і так далі. Ну, і, і е, завжди приємно отримати, коли ви з своїми читачами, глядачами зібрали гроші, а потім цей дрон працює, працює, допомагає і так далі. Так от, цього разу ми не будемо збирати гроші на дрони, а ми будемо збирати гроші на ремонт дронів. Річ в тому, що у батальйону знов, як і це було всередині минулого року, в кінці минулого року, з'явилась проблема, коли з різних джерел до них надходять дрони і не літають. Ну, так буває, знаєте, хтось формально підійшов до цієї процедури, хтось аби як, хтось іще щось. І, зрештою, у У батальйоні дрони є, вони, в принципі, задумані непогано, але там немає, у того відеокарта не працює, у того акумулятор не працює, у того ще щось не працює. Їх багато, їх зібралося знов кілька сотень. В кінці минулого року ми виділили з них сто шість, здається, і ці сто шість дронів е, зробили для них зимові батареї, вони полетіли і попрацювали дуже добре. Зараз ми намагаємося зробити той самий проєкт. І е, я би хотів просто вам пояснити, що е, ремонт дрона обходиться інколи якогось тисяча гривень, якогось дві-три тисячі гривень, а сам дрон коштує п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять тисяч гривень. Таким чином, ми зараз збираємо гроші, в тому числі і тут на каналі, збираємо гроші на ремонт ста дронів, і це обійдеться нам по вартості, ну, умовно кажучи, як двадцять дронів. І таким чином кожна ваша гривня внесена, вона, ну, в разів п'ять ефективніша, тому що ми платимо менше, а користі підрозділ отримує більше. У нас же немає задачі похвалитися перед кимось, а ми зробили там сто двадцять дронів, а ми чотириста дронів, а ми сто п'ятдесят. Наше завдання, щоб наші копійки, які ми можемо виділити, вони ефективно били по ворогу і знищували його. Ну, щось я заговорився, я забув попросити вас, щоб ви підписались на мій канал, лайкали, коментували. А я зараз поговорю з вами теж про війну, але про ту війну, яка ем, може спробувати затьмарити чи відволікти увагу від ем, війни в Україні. Так от, безумовно, є всі ознаки того, що, є всі ознаки того, що Трамп намагається на випадок е, невдачі з перемир'ям в Україні е, пограти в іншу переможну війнушку е, на Близькому Сході. Ми це вже бачили, до речі, коли е, Путіну не вдалося здолати Україну в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, коли стало зрозуміло, що наступати він не може, ресурсів немає, мінські домовленості його тримають за горло, що він зробив, щоб відволікти увагу свого населення, свого, ну тобто тих електорат свій. І він пішов в Сирію. Він пішов в Сирію з п'ятнадцятого року, почались їх події в Сирії, вони там почали розвиватися, десь допомагати американцям, десь заважати. Але ключове було в чому? Щоб відволікти своє населення від поразки в Україні, а це була поразка, тому що що таке е, зупинити війну і не змогти здолати Україну, яка така слабка і така немічна, е, це ж поразка. Так от, в даному випадку е, для них е, ту поразку вони намагалися замаскувати Сирію. Чим закінчилось це, це знаєте, що і Асад, і російські війська, і тепер бази на грані зникнення, і тепер там керує процесами Туреччина, а не Росія і Туреччина, поки Росія активно воювала проти України і не активно воювала, Туреччина вирішила багато своїх задач, вона контролює Сирію, вона допомогла Азербайджану повернути частину своїх територій, вона зараз готується до можливого від, відторгнення частини чи захоплення частини Вірменії, яка їм потрібна для того, щоб зробити коридор з Китаю в Європу. І е, можна сказати, що Україна дала можливість Туреччині дуже суттєво пощипати і побити е, Росію. На жаль, Туреччині, а не нам. Ну, хотілося б, щоб це ми, ну от як вже виходить. Так от, в даному випадку ситуація приблизно та сама може бути і з, е, з Трампом. Трамп хоче миру, е, не миру як миру, а він хоче виконати свої обіцянки, демонстрацію того, що він досягає того, про що говорить. Йому треба знайти винного. Е, схоже, що перевалити все на Україну він вже не може, тому що е, Україна погодилась на все, погоджується на все, е, знайдено якийсь ключик до нашого керівництва, яке тепер е, щось, мабуть, таки отримує якісь для себе чи гарантії, чи можливості, але схоже на те, що ми якось дуже м'яко реагуємо на всі пропозиції, з усім погоджуємося. Ну, от, побачимо, як це відбудеться, але ключове те, що тепер ігнорує Трампа Путін, і ймовірність мирної угоди чи перемир'я, чи припинення вогню майже ніхто з серйозних американських аналітиків, крім самого Трампа, який не є серйозним американським аналітиком, який говорить, що так, все йде по плану, скоро все буде, ніхто не підтверджує. Всі говорять, що можуть піти місяці на те, щоб припинити війну. І так багато хто говорить, що це може бути восени якийсь новий етап чи нова хвиля розмов. І що ж робити Трампу в цій історії? Я, я вам вже говорив, швидше за все, йому треба відкрити іншу війну і сказати, в Україні там було все на мазі, ось-ось мало початися, але ви ж бачите, мені довелось відволіктись. І тарифи його тут не рятують, тому що тарифи зовсім іншого штибу війна. Так от, в даному випадку йдеться про те, що Трамп е, швидше за все е, спробує розв'язати суттєвий потужний е, конфлікт в Ірані. І е, до цього йде. Ну, тобто, з сьогоднішнього дня оголошена знов е, повна бойова готовність іранських військ. Кожного дня стягуються в регіон американські кораблі і літаки, їх стає дедалі більше, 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 більше. І е, коли м, дуже багато рушниць висить на стіні, ну, хоч одна з них поча- повинна почати стріляти. От мені здається, що ми це маємо побачити невдовзі. І тут є два варіанти розв'язання цього конфлікту, які мають до нас пряме стосування, тому що ми знаємо, що Росія запропонувала бути посередником в розмові з Іраном. Ми знаємо, що е, вони так само будуть пробувати затягнути перемовини, вигадати все, що завгодно, аби тільки відтягнути, від, відтермінувати нанесення цього удару. І Трамп би, може, на це пішов би, якби не війна в Україні, де йому треба створювати інформаційну завісу. Ну і крім того, є Ізраїль, який е, просто горить бажанням завдати удар е, по Ірану. І ми ж, ви ж читали, мабуть, що вже шість-сім бомб, чи матеріали на шість-сім бомб, чи, не, чи ракет ядерних у, як говорять е, атомщики, у них вже є. Цей Гроссі сказав, що там шість-сім вже є. Таким чином, е, ймовірність того, що ці, ці, ці ракети вже існують, що це не просто там перспектива і матеріал, який, знаєте, поклав собі керівник Ірану під, значить, шуфляду десь там чи в ящик якийсь і, і чекає, коли йому дозволять. Ні, вони готуються до війни. І, до речі, звільнення віце-президента, яке відбулося за розкішний спосіб життя, як вони кажуть, це теж частина підготовки до війни. Тобто вони мобілізують суспільство, вони показують, які вони, вони сказали, що в цей критичний момент, коли наша країна і так далі, і так далі, а він там поїхав туди-то, туди-то. Ясно, що під час війни поїхати кудись і шикувати там це не дуже гарно, але у нас, припустимо, все керівництво, всі депутати там від слуг і так далі їздять, купують купу машин, ми це все бачимо, ніякої проблеми в цьому у нас нема. Ну, у нас, мабуть, війни немає, а у них там в Ірані є. І для того, щоб консолідувати суспільство, їхній Верховний Аятола робить те, чого не робить наша влада. Якби Зеленський, звичайно, у нас тут своїх е, віце-президентів е, і своїх п'ять-шість менеджерів, і свою команду пощипав на рахунок того, що вони там е, не дуже патріотично себе поводять, то і народ би трошки по-інакшому ставився до подій. А там е, вони це розуміють, вони цілого віце-президента звільнили за те, що він ну, просто не дуже гарно поводився, ну, не, не дуже гарно не з точки зору політичної лояльності чи авторитета, чи чогось, просто забагато шикував, от і все. Таким чином, ми опиняємося в ситуації, коли Іран демонструє свою готовність, Сполучені Штати демонструють готовність, Росія демонструє готовність їх помирити, і паралельно з тим не може вони знайти спільну мову щодо припинення бойових дій в Україні. Те, що було в Кривому Розі, те, що було в Києві, це все свідчення того, що Путін демонстрату-, демонструє при, на всьому, всьому світу, як він зневажливо ставиться до Трампа, а Трампу тут або погодься, або, або змирися з цією роллю. Так от, що може бути з Іраном? З Іраном може бути тільки два варіанти. Перший варіант – це Росія втягне в якісь перемовини і буде тягнути час і дурити Трампа, так як вони роблять з перемовинами по Україні, це можливий варіант. І другий варіант – Сполучені Штати наносять удари з Ізраїлем, розказують всім, які вони круті, як вони круто все зробили, і зрештою програють цю війну і йдуть звідти геть. Тому що технологія американців, вона виявилася слабкою з точки зору ведення війн, ну, як мінімум, в, на Ближньому Сході. Подивіться, що робиться з хуситами. Тобто місяць їх б'ють, як тільки можливо, місяць звітують про геройські вчинки, і знов вони наносять удари в відповідь, і нічого їх не зупиняє. Чому? Тому що для того, щоб виграти війну, потрібно зайти на території. Треба висадити десант, треба прочистити території, треба робити е, польову роботу. Американці її робити не хочуть, вони думають, що можна виграти війну е, ракетними ударами. Росія теж до якогось моменту думала, що виграти війну у нас можна ракетними ударами, все буде нормально. Вийшло, що це неможливо, тому що е, ми не так довго готувалися до війни, вірніше, ми до війни взагалі не готувалися, ми готувалися до шашликів, але навіть під час війни нам вдалося роззосередити виробництво і так далі. Тобто зробити багато такого, що ну, навіть вони нашу енергетику не змогли повалити, хоча вона вся очевидна і на всіх картах намальована. Тому що ну, е, тільки прийшовши і наступивши ногою солдата, можна сказати, о, ця територія мною умовно контролюється. Невідомо, чи надовго, але умовно контролюється. Американці цього робити не можуть, не хочуть і не вміють. Як я розумію, не вміють. Американці ніколи не воювали з суперником, який би був рівним їм, і вони е, так зверхньо ставились до всіх цих можливостей. І зараз Трамп продовжує зверхньо ставитися до всіх інших, крім самого себе, через те і програє. І тому мій, мій прогноз, що е, Трамп втягнеться в цю війну, е, тому що зухвалі люди завжди втягуються в війну, яку потім не можуть виграти. Путін – приклад. Він так само втягнувся в війну, яку не може виграти. І хоча нам здається, що все, що відбувається з Україною, це катастрофа і поразка, але з точки зору Росії, їхніх прагнень, мрій, їхніх задач, які вони ставили, то це поразка у них. Це якраз та ситуація, коли кожна з двох сторін переконана в тому, що вона програє, тому що ну, ми програємо, тому що ми втрачаємо територію, людей, нам дуже боляче, а вони е, хотіли показати свою велич, а вони її не продемонстрували. А коли ти йдеш показувати свою велич, і тобі це не вдається, ти отримуєш ефект, коли е, тобі дають по голові, над тобою сміються, е, ну, т- тебе використовують, тобто ти програєш, тобто ти можеш отримати територію, але ти вже не та держава, яка могла бути. І тепер Трамп, звичайно, намагається підіграти в якихось моментах м, е, Росії, сподівається, що це допоможе йому боротися з Китаєм, але поки що теж, здається, нічого йому не допомагає. Таким чином, е, мій прогноз, що дуже висока ймовірність, е, більше п'ятдесяти відсотків, що м, е, якийсь конфлікт в Ірані почнеться, і е, даю вам, якщо гарантію сто відсотків, якщо він почнеться, то е, сто відсотків, що американці не виграють цю війну, вони її не виграють, може відбутися багато різних поворотів, ну, типу зміна влади, е, перемога там якихось, е, м, е, значить, е, місцевих е, громадських е, рухів, їх дуже багато, тому що насправді там дуже багато громадських рухів, це не Ки-, не Росія і не Китай, там ого-го. От, і е, таким чином е, це може стати черговою поразкою Трампа. А вже зараз, як ви бачите, серйозні потуги громадян виступати проти Трампа всередині країни, і це може для нього е, ну, бути великою неприємністю. Тому, якби він мене спитав поради, я б йому сказав, що Трампе, ти давай кінь з тим Іраном, ти давай спочатку закінч питання з Путіним. Як тільки ти закінчиш питання з Путіним, зразу у тебе все із Іраном вирішиться, і багато-багато інших проблем вирішиться. І не треба думати, що е, Путін може бути чиїм-небудь союзником. Путін може бути тільки своїм власним союзником, тому що він не вміє бути чиїм-небудь союзником. От, тому, не знаю, я, я впевнений, що до мене Трамп